Усі дороги сьогодні вели у Страдч. Принаймні для українських греко-католиків село на Львівщині перетворилося на справжню мекку. Паломників з'їхалося стільки, що намоленої землі навіть видно не було. Зі святого місця репортаж Аліни Броти.
До святого місця кілька тисяч люду йде 4 кілометри пішки. Усю дорогу паломники моляться, священники наголошують, у такій ході миряни випробовують своє тіло.
Ну нічого, дуже скоро проходить, дуже гарно.
Радісно, весело, багато людей десь співають пісні.
Я відчуваю дуже велику силу тої благодаті Божої, яка є.
Проща у Страдч відбувається восьма, але ще ніколи раніше вона не була такою чисельною. На трасі Львів-Краковець утворився кількакілометровий затор із автомобілів. Люди сходяться до Страдчу цілими селами, здебільшого це старші люди, але є і з маленькими дітьми. Усі в доброму гуморі, бо кажуть, до прощі приступати можна лише із чистим серцем.
Дивіться, скільки багато людей і скільки багато прочан здалеку, я думаю, що з цілої України приїхали.
Словами це не передати. Ну, щастя і спокій, і мир душі. Сподіваюся завести додому.
Це не те, що ми просто всі приїхали, бо сьогодні проща, а об'єднує щось більше, бо ми є церква і ми є спільність, і це для нас є дуже важливо.
За приблизними підрахунками тут зібралося чи не 30 тисяч люду. Кілька сотень священників запросили сповідати паломників. Архієрейську літургію приїхав провадити глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Ісус Христос сказав: «Я є дорога, істина і життя». І той, хто йде на прощу, пускається в дорогу. Тою дорогою є Ісус Христос.
Найбільше уваги прочан було прикуто до постаті дяка Володимира Прийми. Нині його оголосили покровителем усіх українських мирян. Його мощі, а саме частина черепа, зберігаються поряд у храмі.
Він був дяком, який тут проживав на парафії, і коли отець був тут, він практично пішов разом, бо отця покликали до жінки, яка хотіла до сповіді, і він пішов разом з ним. Коли вони верталися, попали в руки НКВД.
Зрештою, звучить молитва у цьому місці вже майже тисячоліття. Ще у 12 столітті тут жили монахи у печерних монастирях. Вони збереглися і донині, їх може відвідати кожен охочий. А загалом же Страдч іменують святим місцем, яке за унікальністю не зрівняється із будь-яким іншим в Україні.
Найбільш цікавим є те, що 1936 року Папа Пій XI надав для цієї гори два безпрецедентних відпусти. Перший – повний відпуст на кожен день в році. Щоб уявити собі, то в Україні тільки дві місцевості мають такий відпуст. І другою грамотою встановив хресну дорогу, яка за своїм статусом прирівняна до Єрусалимської.
Тож усіх щирих християн запрошують обов'язково відвідати Страдч. Щоправда, уже наступного року. Аліна Брода, Тарас Киричук, Огляд дня, телеканал ЗІК.